Дня, шановні відвідувачі каналу. Сьогодні у нас 8 червня 2024 року. Дозріли в нас пару кущиків жимолості канадської селекції. Попередньо ми робили огляд на жимолость бакчарської селекції, які в нас є. І тепер зараз бачимо 8 червня дозріли деякі канадські сорти. Перший у нас це Boreal Beauty і другий Indigo Jem. Обидва сорти дуже смачні. Ну, як бачите, Брікс каже сам за себе, тут 15,2, там 16. Якщо дивилися, то бахчарська селекція нас видала 13,4, 13,7, 14, щось таке. Ці смачніші, тому що солодші. Такої відчутної різниці щодо присмаків, щодо ароматів, ну, я особисто не бачу, але вона солодша, тому вона смачніша. Оце таке. Хороша ягідка. Є в нас ще пару сортів, вони, мабуть, будуть трошки пізніше. Я думаю, завтра, післязавтра, бо починають осипатися, але на смак будемо вже дивитися, будемо робити огляд.